Сьогодні приготуємо піца макарони. Це відварюємо цей макарони. Тоді додамо трошки тут цвітної було капусти лишилося від вчора, і масло вершкове, і взбиті яйці. От, зараз ми це все вимішаємо і покажу далі, як приготувати. Secondo me la padella prendere più grande, no questa, Questa è un po' stretto.
No, è buona. È buona.
Sì.
È buona.
Яка треба було б ширшу, може, сковородку взяти.
È buona.
Це трохи замала.
È buona.
Він каже, buono, значить, хорош, хорош.
È giusta, giusta, eh?
Він каже, якраз так, як треба, ну, естественно. Все, і зараз поставимо на огонь. І оце він все время тако піднімав, дивився, коли воно вже готове. От. Це називається піца макарон. È bello, rosolato preciso. Tu sei un grande cuoco. Каже, ти великий повар. Ну, cuoco є cuoco. <laughs> Казав, банан, он і в Африці банан. Шеф, шеф. І зараз, поки воно.
Torno torno come si fa quando io metto così?
А.
Qua.
І sempre bisogna muoversi, no?
Girare torno torno, perché la fiamma va su, solo in mezzo.
А.
E dove
Каже, щоб тако от треба повертати, щоб воно і по краях піджарювалося, а не тільки по центру, де огонь по центру. Воно і по краю прихватилося, теж зробилося рум'яне.
Sei Negroni, sì.
І оце так на кришку, кришкою накрив сковорідку, перевернув. І зараз наріжемо на кусочки.
Buon pomeriggio, bentrovati, bentornati.
No, Cade perché pennette.
E allora, per la serie televisiva La Manovra.
Так, ну от все. Так, поки по кусочку відрізали.
Proroga per l'appunto la norma sulle ricette elettroniche, che era una delle norme dell'emergenza pandemica, rischiava di scadere con la fine dell'anno.
Вам смачного, хто їсть. Готуйте. Так приготуйте, попробуйте, дуже смачно. Може, ви таке і готували, тож не тільки ми таке знаємо, це не секрет.
Le regioni, non solo i medici ovviamente, hanno protestato, il governo è riuscito a inserire.
Але таке швидко і смачно.
Esatto, grande allarme, la norma è stata inserita, quindi questo problema almeno per l'anno prossimo è risolto, ovviamente ha subito sempre i medici.
Поставте лайк, кому сподобалося. Я вам буду вдячна. Всього найкращого вам. От і таке воно в розрізі.
Chi è Antonio Panzeri?
Tu al limite si può pigliare pure in mano, così si mangia.
Chi era Antonio Panzeri? Chi è adesso
Ho visto io.